Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні прохолодно, так добре. Ну, вже передавали, що будуть ночі прохолодні, вдень ще буде добре пекти. Ну, так і колись, в принципі, було. Пам'ятаю, вже ходили, як ходили до школи восени, йдемо вранці на травички іній, якась легенька така куртка чи тепла кофта, а назад все в руках несли, бо було жарко. А так і зараз уже така погода трішечки вночі прохолодно, вдень ще припікає добряче. Шкода тільки, що дощику нема. Передають дощі, ну але дивлюсь на південь, точно нічого не показує. Сьогодні хочу викопати буряк свій, бо дивлюся, що вже і дощу нема, і поливати його немає ніякого толку з того всього. От, і ще хочу попід черешнею тут в дворі повигрібати, поприбирати все також, бо понасипалося дуже в цьому році, я ж кажу, з дерев обсипається листя, таке, як ніколи. Так що є що робити. Зараз зварила собі манку, поснідаю та й піду щось робити.
Таке добро на вулиці з цією мийкою. Дякую чоловіку, що зробив мені. Навіть вода гаряча тече. <laughs> Шланги нагріваються на сонечку. То прям вода гаряченька така тече. Тут холодочок, продуває більше. Вже, звичайно, сонечко повернулося, але все одно добре, бо в хаті душно. А тут красота щось робити. Ранесенько, бо ввечері тінь. Можна щось готувати, ще би тут якусь таку десь плитку примайструвати, щоб ставити електро чи, можливо, газ. Було б взагалі супер на вулиці щось готувати собі, бо в хаті дуже душно.
Все, піде в морозилку. Все, з газоном я справилася, покосила, полила. Ось в цьому місці щось він от підсихає. Отой попередній, що я сіяла, також в цих місцях чомусь не хотів рости. Що йому не вистачає, не знаю. Вже й добриво посипала, не знаю. Чомусь от не хочу в цьому місці рости і все. А цей тіньовий більш-менш тримається нормально. Ну і на цій стороні також газон нормально росте. Нема тут таких якихось, щоб прям сильно висихали, якісь шматки. Непоганий. Тут треба ще все повибирати сухеньке таке, повирізати кущі, які повисихали, та й буде скрізь порядок. Поставила печу вертуту, бо ставила в морозилку буряк, не влазив, достала сир. Печеться вертута з сиром мені до чаю. Ой, зараз ще поливати огірки. Ну, що встигну, мені саме головне поляти зараз огірки і кабачки. Ну і повозю ще трішечки дров, скільки встигну. Потрохи-потрохи, вже там мені небагато залишилося.
Трішечки повивозю їх з городу. Гібіскуси квітують, трояндочки такі зараз мілкі, хоч і ночі прохолодні, але все одно немає дощів, немає нормальної погоди. Спека цілий день. Зараз ще трошечки і сонечко вже сховається. Моментально темніє, це тільки сонечко зайде і вже стає темно. Що, Цезар, ти хочеш гулятися, да? Ти вже ведеш мене гуляти? <laughs> Ти побачиш, що я йду на город, вже хоче йти гратися. Ну, пошли, пошли. Айда. Все скрізь позасихало, жах. І дощику у нас геть не показує. Передають дощі знову на Україну, але не на південь. От посходили у мене, понасівались помідорки, в минулому році росли. Не знаю, щось буде з них чи ні. Там декілька штучок ростуть. Ну, я знаю, десь третя частина мені залишилась. Кожного вечора потрохи возю. Вже небагато залишилося. Ой, вітерець який хороший, в подвір'ї тут трішечки душно, а на городі добре. Ні хмариночки над нами немає. Сьогодні так вже пекло цілий день, дуже пекло. Хмарочок геть не було. Ті дні хоч хмарочки були, а це сьогодні дуже шкварило сильно.
Спеклась же моя вертута, гляньте, яка гарна получилася. Навіть ніде не полопала. Така гарна, ціленька. Минулий раз я пекла, то вона, ну я їй цей раз дала добре піднятися, бо в минулому разі я так щось я швидко, щось я спішила, і вона трішечки зверху припеклась, а потім почала підніматися і полопала. Ну нічого. Я вертуту з сиром дуже люблю. Так що м'ягенька, м'ягесенька така.
Смакота. Ну, Цезар буде більше всіх задоволений. Так що ось такі от у мене справи. Ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої мирної ночі, мирного неба і до зустрічі в наступному відео.